Знизити рівень смертності на дорогах до нуля. На прикладі Івано-Франківська активісти однієї з громадських організацій показали, як зміни в транспортній інфраструктурі можуть зменшити кількість смертельних ДТП. У своєму місті за декілька років вдалося налагодити зв'язок із тамтешньою владою та профільними інспекціями. Гроші на втілення проєктів організації виділяють з місцевого бюджету, а деякі нюанси доводиться відстоювати у столичних управліннях. Та мета виправдовує засоби, переконані гості із Західної України.
Побудувати розумну і безпечну транспортну систему з чітким трактуванням дорожніх знаків. Ось найпродуктивніший метод знизити кількість смертельних ДТП або взагалі їх викоренити. А для початку, пояснюють активісти, потрібно змінити пріоритет самих учасників руху.
Ми вважаємо, що в місті головне не міська рада, не автомобілі, не дороги, не інфраструктура, не будинки, а люди. Типовий пріоритет для Західної Європи. Пішохід і велосипедист як найбільш вразливі з одного боку учасники руху, а з другого найбільш раціональні учасники дорожнього руху. Далі йде громадський транспорт, комерційний транспорт, і вже після того йде приватний транспорт, який їде, і приватний транспорт, який стоїть припаркований.
Хлопці поєднали декілька баз даних та зробили не один порівняльний аналіз, аби виявити найпроблемніші ділянки доріг у місті. Результати опитування пішоходів, велосипедистів, водіїв синхронізували зі статистикою ДТП. Як підсумок – чітке розуміння, що саме потрібно змінити, аби знизити кількість аварій.
Вуличка в центрі міста, там недалеко від ринку, там була хаотична парковка, там проходить громадський транспорт, там були постійні затори. Ми змінили організацію дорожнього руху, ми зробили паралельне паркування з двох боків, чітко визначили, де можна зупинятися, де не можна. Ми додали там два пішохідних переходи. І що важливо, ця фотографія, вона трошки маленька, але надіюсь, ви бачите, всі стоять абсолютно правильно, абсолютно чітко, це ранок наступного дня.
Активісти впевнені, ці зміни допоможуть виховувати повагу в учасників руху один до одного. Аби покращити ситуацію на шляхах нашого міста, франківських консультантів планують долучити до проєктів з дорожнього планування і благоустрою Дніпра. Анастасія Плющова, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.